Хочу похвалитися клубничкою, яка зараз у нас на п'ятнадцяте жовтня цього року. Почали ми її розсаджувати ще після того, як вона завершила плодоношення. Плодоношення завершилося десь в кінці червня. І зразу ми з дружиною почали її розсаджувати. І дивіться, які в нас зараз пишні гарні кусти на чотирнадцяте жовтня цього року. Ось вже пізнішенькі були розсаджені. Бачите, трошки меншенькі, але все одно вони кріпкі і славні. Так що ото як розсаджуєте, пробуйте розсаджувати пораньше, як мінімально раніше. І тепер дивіться, які дебелі гарні кущики у нас на осінь. Ось морковочка, яку ми посадили в липні після цибулі. Які гарні пишні кущики. Ось таке ми маємо врожай моркви. А клубнику наступного року, хто прислухається, робіть зразу. Як тільки врожай зібрали, і потихеньку вусики беріть і розсаджуйте, розсаджуйте, і буде у вас отака красота на осінь. Так що всім гарних врожаїв і доброго мирного вечора.